Привіт, мої дорогесінькі друзі. Щиро радий сьогодні вітати вас на програмі. В гостях у мене у Добрячка. Добрячок! Чекайте, добрячок. чекайте. Що це я чую, що це я чую, привіт, добрячок. Юленька, привіт, привіт, подружки мої. Що таке? Що сталося? Ви наче бігли, захекалися. Так, ми дуже поспішали. Так, так, переведіть швиденько подих і розповідайте, що ж то воно не трапилося таке. Невже за вами якийсь вовк і сій біг? А може, ви їжачка злякалися? <с>? ну розповідайте. Ні, добрячок. Ми поспішали з іншої причини. З якої ж іншої причини? А ну дозвольте мені поцікавитися. Ми так поспішали, щоб тобі дещо розказати. А ну ж бо кажіть, що це за новина така? Та не новина, це зовсім. Чекайте, поспішали, поспішали, а, а це й не новина. Сьогодні просто день особливий. Дуже особливий. А справді? А що ж сьогодні таке особливе в цьому дні? Все як зазвичай мені здається. Ти що не знаєш, що за день сьогодні? Не знаєш яке свято? Ой, ой ой ой, чекайте, дайте пригадаю, що ж, що ж за свято таке сьогодні. Може, може підскажете мені? Ну що, скажемо йому? Хай сам угадує. Добрячок готовий загадки відгадувати? Загадки і я? <гадж> я завжди готовий. Ну, гаразд, якщо це важливо для того, щоб я зрозумів який сьогодні день, давайте свої загадки, підсказки. Розповідайте. Загадка для малю. Ну, давай, ось тобі найперша загадка. У кого борщ найсмачніший? Борщ найсмачніший у бабусі. На тобі і зовсім ні. Хм. Давай краще я, хто Давай. найсміливіший? Хто найсміливіший тато? Та ж ні, добрячок. Чекай, як ні, а хто ж іще. Все, я знаю, що робити, щоб ти вгадав. Ну і що, що зі мною робити? Слухай уважно. Дуже уважно слухай добрячок. Не боюся я ні, ні грама, якщо поруч в мене. Так, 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 якщо поруч мене не боюся, нігро. Якщо поруч мене мама. Ура! Нарешті. Хі -хі, чекайте, чекайте, дівчатка. Що нарешті? Я все рівно нічого не зрозумів, що з мамою не так. З мамою все так. Просто сьогодні день мами. Ой ой, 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 ой. як же ж я міг забутися? Сьогодні ж 10 травня. Та чого ж ви мовчите, що сьогодні матусин день? Та ми ж не мовчимо. Ми ж тобі казали. Казали, казали. Загадками, якимись призагадками. Ну, гаразд. А ну розповідайте мені, як ви своїх матусь сьогодні привітали. Отож, бо й цьому справа. Ще не привітали. Чекайте, Юлічка, я це не привітав? Чому це не привітали? Тому ми й прийшли до тебе, так. тому що не знаємо, як мам своїх вітати. Зрозумів, не переживайте, дівчатка. Тому що хочу вам сказати, ви прийшли за правильною адресою. Зараз я вам все розповім і покажу. Вам взагалі цікаво про це свято почути? А вже ж цікаво. Хе -хе. Ще й як? Ну, гаразд, ото слухайте, ви. І ви, любі телеглядачі. Це цікаво знати. День матері у багатьох країнах світу відзначають 13 травня. Он воно як. А чому у нас 10 травня? Ну, насправді у нас не 10 травня. Ось, наприклад, у минулому році було 11 травня. Як це так? А дивіться як. Це діло в тому, що у нас, в нашій країні, цей день відзначається в другу неділю травня, відповідно до указу президента України, а це вам не просто так. Цікаво, хто придумав це свято? Напевно, та людина, яка любила дуже свою маму. Ну, на самому ділі майже так. Історія цього свята обже ж дуже цікава і дійсно пов'язана з любов'ю до матері. Розкажи! Ну, ну, добре, слухайте. У 1908 році молода американка Анна Джервіс із Філадельфії виступила з ініціативою вшанування матерів у пам'ять про свою маму, яка перечасно померла. Он воно як? 1908 рік. Ти дивись, яка молодець. Молодець то молодець, але ж ніхто не хотів її підтримати. І тому Анна розпочала писати листи до всіх державних установ, до законодавчих органів і навіть до видатних осіб із пропозицією хоча б один день у році присвятити вшануванню наших матусь. О, ніяка наполеглива. Гей, ще яка. І, і, і на самом ділі її старання не були марними. Через два роки, вже в 1910 році, штат Вірджинія став першим штатом Сполучених Штатів Америки, який відзначив День Матері як офіційне свято. Хоча, по суті, це свято таке саме старе, як і світ. Чому це вона старе, як світ? Хе -хе -хе. А тому, що відколи існує мама, від того часу її в світі і шанують. З покоління в покоління для кожного. Мама то найголовніша людина. Справді, без мам нас би не було. О, це безсумнівно, дівчатка. А, а до того ж іще День Матері. Це одне із самих зворушливих свят, тому що кожен із нас із дитинства і до останніх своїх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ. Образ мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє, погладить і буде самовіддано любити, не зважаючи ні на що. А мені мама розповідала, що нас Ісус так само любить. А мені казалось, що ще більше любить нас Ісус. Ну, дівчатко, ви правду кажете обоє. Ісус нас любить так, як і мама, і навіть ще й більше, тому що він наш творець і викупитель. І щаслива та мама, якої дітки знають. Вірять Ісуса. Добрячок, але що ж нам робити? Як наших мам вітати? Для добрячка ніяких ну, складних ситуацій не буває. Зараз поміркуємо, поміркуємо, поміркуємо. Придумав. Поміркуємо. А може ви, дівчатка, знаєте якийсь вислів про маму чи вірш? Я один раз чула цікавий вислів про маму. Так, так, так. І я один. Так, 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 анаїдочка, Юлічка, а ну, ану кажіть зараз я послухаю і щось таке придумаю, ну кажіть. Ви не перестанете а? бути дитиною, поки у вас є мама. Е, чекай, чекай, я десь цей вислів чув. Чудовий дуже вислів, я навіть знаю, хто його сказав. Це дуже відома людина на ім'я Джейд сказав А Ану ж бо кажи і ти. Серце матері це безодня, mm -hmm. в глибині якої завжди знайдеться прощення. Хо-хо-хо, гарний вислів. А знаєш, хто його сказав цей вислів? Он де бальзак А ви знаєте, друзі, щастя і краса материнства в усі віки, в усі століття оспівувалися найкращими поетами і вимальовувалися найкращими художниками. От тільки погляньте ось на цю картину. Ах, скільки в ній ніжності, скільки в ній любові, яка краса в цих картинах видатних художників. От, от тільки подивіться, як мами люблять своїх діток. А тепер послухайте вірш письменника Роговенка. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками, Дітям і дорослим добре біля мами. Гей от гарний вірш. Справді дуже добре. О, -хо -хо, лікарю, вітаю вас! Привіт, Привіт лікарю, не болить. Я тут ненароком почув. Ви що про маму говорите? Так, саме про маму. Тому що в Україні сьогодні День мами. Як чудово, друзі, я можу вам дати декілька порад, як зберегти мамі здоров'я. Це було б дуже чудово, лікарю. І а, ми послухаємо. Ви знаєте, дітки, що здоров'я мами в великій степені залежить від її емоційного стану. Про що це він? Я говорю про те, що жінки більш емоційні, ніж чоловіки. Чоловіки стримують свої емоції і не показують їх на загал. А чому? Бо такими нас створив Господь. Тому в першу чергу я хотів би побажати вам. Берегти мамине здоров'я, не засмучуючи її, будьте слухняними. Гарна порада! І особливо мами люблять проявляти ніжність. Так, моя мама дуже любить мене обіймати, а моя цілувати. От бачите, тому сьогодні ви могли б ще більше мам своїх обіймати і цілувати, якщо бажаєте зробити їм приємно. Дякую вам лікарю не болить за чудові поради. Бувай, лікарю не болить. На здоров'я! І нехай усі мами на світі будуть здоровими і щасливими. А ви знаєте, дівчатка, Я придумав, як нам привітати ваших матусь. Придумав. Придумав. То розкажи. Ага, то слухайте, ми зараз з вами зробимо гарну листівочку. І в тій листівочці ми напишемо вислови, які ви пригадали. Згода? Так, згода. Ну, гаразд. Отже, отже, любі друзі, якщо ви ваших матусів ще не привітали, приєднуйтеся до нас. І ми разом зробимо листівочки. Привітання із Днем Мами. А ви так можете? Отже, дівчатка. Для того, щоб виготовити найкращу в світі листівочку для привітання матусі у День Матусі. Всесвітній день матусі, нам потрібно буде ось що. Комплект кольорового картону. Ну, можна один шматочок паперу картон, а інший просто кольоровий папір. Ножиці і клей. Ось здавалось би і все. Отже, дівчатка, це анаїдочка тобі. Вуличка це тобі. Я вже все приготував. Ножиці, тільки дуже обережно чуйте малята. Тобі і ножиці тобі. Один клей тобі, інший тобі. А тепер дивіться, що нам потрібно буде зробити. Перш за все, потрібно буде взяти шматочок картону голубенького і скласти його навпіл. Неначе палатка, в якій можна ночувати посеред мого доброго затишного лісу. Так, складаємо навпіл. Це і буде основа нашої листівочки. Але вона буде дещо незвична. Якщо зазвичай все, що є на листівці, оформляють у середині основи, в нас все буде назовні. Отже, кладіть перед собою. кладіть перед собою. Тепер потрібно взяти шматочок червоного паперу і вирізати невеличкий квадрат. Приблизно, приблизно... На третину ширини нашої основи і на дві третини висоти. От от такий приблизно. ну, вирізайте. от такий приблизно карманчик потрібно зробити, в який ми будемо вставляти потім квіточки. Тепер потрібно його приклеїти тут, знизу. І тут, а зверху ні. Розумієте, має вчитися кишенька така. Беремо зелений шматочок паперу. Це основу відкладаємо у сторону. Вирізаємо три отак от, от повздовжні полоски. Це будуть стебельці наших квіточок. А тепер осталося саме просте, але саме красиве. Тепер нам потрібно взяти різноманітний папір різного кольору і вирізати з нього кола різного діаметру. Більше, менше, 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 менше і ще менше. І наклеїти одне на одне, потім приклеїти до стовбуру, а потім вставити у нашу кишеню. Починаймо. А тепер всі кружечки різних діаметрів в порядку черги від великого і до малого потрібно склеїти одне з одним, розподіливши на три квіточки. А тепер залишилось лише одне взяти нашу вазу і квіточки приліпити на стебельця. Ось така весела вийшла у нас листівочка. І нам залишається лише написати добре матусине побажання. Добрячок, все, ми. Вбігли вітати наших мам. І Воно то добре, але трішечки ще зачекайте, дівчатка. З телеглядачами ви попрощались. Справді, ми забули. Бувайте малята. І не забудьте привітати ваших мам.